шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Андертейкер програв Броку Леснару на Реслманії тридцять, і його стрік перемог, який тривав два десятиліття, обірвався. Та чи міг демон долини смерті так просто злити свій стрік? Чи просто він втратив свої демонічні сили? Його спалювали живцем, ховали, але він все одно повставав. Але хто наділив його такими силами? Пол Берер. Згідно легенди, брат Андертейкера Кейн підпалив їхній будинок разом з батьками. І як думав Тейкер, Кейн сам згорів. Після цього Андертейкер потрапив у притулок, звідки його взяв до себе Пол Берер. Він дав юному Андертейкеру роботу та житло. Пізніше Берер привів його в професійний реслінг, де він виступав як трунар, містичний персонаж, що володів надприродними здібностями. До прикладу, світло на арені могло ненадовго пропасти, і після цього трунар з'являвся несподівано в суперника за спиною. І ще він міг викликати блискавку. Чи можливо, що саме Пол Берер наділив його такою силою? Берер працював довгі роки на родину Андертейкера в їхньому поховальному бюро і мав роман з матір'ю Андертейкера, внаслідок чого в неї народився Кейн. Тож виявляється, Кейн зведений брат Андертейкера. Всі ці роки Кейн лежав в психлікарні. Берер провідував його, не кажучи про це нічого Андертейкеру. Чи мав Берер контроль над Андертейкером? В урні, яку Берер носив, був прах батьків Андертейкера. І завдяки цій урні Берер міг контролювати надприродні сили мерця. І я маю припущення, що зі смертю Пола Берера в дві тисячі тринадцятому році ослаб і трунар, і через це втратив свій легендарний стрік, бо він був з трунарем від самої його появи у W W E, і можливо, якби Берер не помер, трунар і досі був би непереможним на Реселманії. Ну, а що думаєте ви про таку теорію, пишіть в коментарях.
You will rest in peace.
Вибачте, що пропадав, просто багато роботи. За можливості і як будуть ідеї, старатимусь робити для вас контент. Дивіться якісний реслінг українською. До зустрічі!